Вітаємо вас, давайте знайомитись.
Рудий.
Ми знаємо, що саме фотографію з вашим зображенням дуже часто можна побачити в інтернеті, зокрема на сторінці Міністерства оборони України, інших силових відомств. Ви на неї стоїте і стріляєте зі зброї. Розкажіть, коли для вас почалась війна?
Для мене війна почалась 24.02.22, з того, що перші ракети влучили у моєму місті у військову частину. І тоді ж я зрозумів, що це дуже швидко не закінчиться. Перший день був напряжний, а далі в нас була вже окупація, з якої я пізніше виїхав. Перше, що було незрозуміння, що робити, бо ніхто ж не попереджував, що почнеться війна, там, що потрібно запастись продуктами. Тобто на перший план вийшло саме виживання. Тобто місто перестало постачати продукти харчування, там, гігієни, тому перше, що робили, це намагалися купити все, що була можливість, але це все дуже швидко закінчувалося, і великою проблемою для окупованого міста стали мародери, які просто виносили крамниці, візками з АТБ вивозили продукцію, і легально нічого купити не було можливості.
Як вдалося вийти з окупації?
Ми пробули до окупації до квітня, коли зрозумів, що це все ж таки надовго і надовго не саме війна, а саме окупація. Перспектив в окупації я не бачив від слова зовсім. Ми з дружиною обговорили це, зібралися, і вона зі своїми родичами виїжджала. Я виїжджав окремо через перевізника. На той час це було 5 тисяч гривень. Та дорога, яка раніше займала там декілька годин, в нас зайняла декілька діб.
Вас обшукували чи не обшукували, приймали до вас якісь заходи там силового впливу?
Морально тиснули, бо я все ж таки хлопець, і вони питали у мене постійно, за кого ти воював, кого ти підтримуєш. На кожному блокпості мене роздягали, перевіряли татуювання, як казали, хотім увидеть, нацист ли ти или нет.
Одразу після того, як ви виїхали, ви вирішили піти в Збройні сили?
Так, одразу після виїзду ми приїхали до моїх друзів. Знову ж таки, я обговорив це з дружиною, і було вирішено, що я піду до Збройних сил України, але через стан здоров'я там мене ще довго не брали, десь 2 місяці. Я ходив там до військкомату, що візьміть мене, візьміть мене, будь ласка.
Чи довго тривало ваше навчання для того, щоб потім потрапити до якоїсь військової частини?
Саме навчання тривало 2 місяці. Перший місяць нас навчали просто як військових, як то кажуть, на стрільця.
І другий місяць у мене вже був за фахом гранатометника. Навчають дуже добре, але треба це все ж таки слухати і прикладати свої зусилля для цього.
Чи пам'ятаєте свій перший бій?
Пам'ятаю, перший бій мій був у місті Бахмут. Це дуже яскрава така пам'ять в мене, бо прийшло бойове розпорядження від командира висунутися на передній край та допомогти хлопцям відбити атаку. І ми стоїмо біля машини, яка повезе нас за кілометр до бойових дій. І у цей час ті позиції, на які ми їхали, почали засипати фосфором. Це було дуже яскраво. Я, як зараз пам'ятаю, це було пекло, в яке я знаю, що я зараз там буду.
Як довго були на війні і кажуть, що ви отримали поранення?
Ну, дивіться, на війні це таке поняття, можливо бути на нулі, можливо бути на відновленні, але ж знову ж таки у зоні бойових дій. У цілому я пробув на нулі десь близько півроку. Поранення отримав також в місті Бахмут, коли допомагав хлопцям з евакуацією поранених.
Де і як, при яких умовах була зроблена ця відома фотографія?
Ця фотографія – це один із тих випадків, коли нас вивозили на оновлення, нам додавали людей в наш підрозділ, так як були поранені. І ось ці нові хлопці, які приходили, ми займалися їх навчанням. Я виконував обов'язки командира взводу, тому навчання все це було на мені. І, так скажемо, власним прикладом показував, як розбирати, збирати. І на стрільбах я завжди показував їм, як треба правильно це робити, щоб вони не завдали шкоди собі, бо в нас крупнокаліберні кулемети, то там трохи специфічно. І ця фотографія була зроблена, коли на одному з таких відновлень я показував бойовому складу позиції, з яких можна стріляти. І наш фотограф, який був у нашому батальйоні, він зробив декілька фотографій, і саме ось ця потрапила до Міністерства оборони.
Тобто це не постановочне фото, це фото в роботі. Ви навіть не звертали увагу, що вас зараз фотографують, ви показували, навчали хлопців, як потрібно виконувати зброю.
Ну так, бо це була фішка нашого фотографа. Постановочні фото він ніколи не робив, тобто, ну, можливо, там на пам'ять, коли стали, обійнялися, а так усе робота. Тобто ніхто ніколи не звертав на нього уваги, він міг там під час якоїсь роботи просто дістати фотоапарат і пойти декілька фотографій зробити.
Як склалася ваша подальша доля після того, як ви залікували свої рани?
Після поранення у мене дуже важке поранення, і я досі не долікувався так, щоб стати знову у стрій, хоча я дуже цього бажаю.
На зараз, коли я розумію, що я не можу виконувати обов'язки на передовій, я вважаю, що я все одно не маю права сидіти просто так. Я звернувся до нашого ТЦК, мені дало відношення, і зараз тут я працюю, допомагаю вже чим можу. Тобто це не фізично допомагаю, морально. Коли долікуюся, то не сподіваюся, що повернусь на фронт.
За те, що ви боролися, за те, що ви навчали, за все це ви отримали днями нагороду від президента України. Що це за нагорода?
Це нагорода, це медаль за врятоване життя. Це за тих хлопців, яких я тоді зміг вивезти з Бахмуту.
Коли була зроблена ця фотографія, якщо ви знаєте, ну, пам'ятаєте?
Це десь також, напевне, ну, не квітень, березень 23-го року, десь так.
З якою зброєю ви тоді навчали хлопців стріляти? Що це за установка, я не знаю.
Дивіться, взагалі це ДШКМ, але після 2014 року його переробляли, і в мене була версія ДШКМ ТК тактична.
Вас хтось узнавав по цій фотографії? Чи зрозуміло, що ви там в одязі зі спини, вас там ніхто не знав?
Ні, ніхто не знав.
Ніхто не знав. Ну, ваші колеги знають, що це ви саме?
Фотограф, який робив цю фотографію, він скидував її мені і скидував десь пост, що ось Міністерство оборони в одній з сводок використав мою фотографію.
Використовує, да. Вона вам самому подобається?
Фотографія дуже подобається, вона вийшла такою, як ми себе відчуваємо на фронті. Тобто вона і була зроблена не як постановочна, і це саме так, як ми виглядаємо на війні.